Брати та сестри, хотів би разом з вами почитати Слово Боже і місце Слова Божого. Е, ну, вірніше, це буде декілька місць Слова Божого. Таке буває. Це декілька місць Слова Божого буде. Е, ці місця я зустрів, коли було моє ранкове читання. Якось так трапляється, що це вже не перший раз, коли я виходжу проповідувати, Бог по-особливому мене випробовує через такі речі, щоб я трошки більше хвилювався. Останній раз, коли я проповідував в церкві в Боровому, то виключалося світло, просто тухло і гас мікрофон. Перший раз, другий раз, думаю, дякую Боже, буде такий досвід. Брати та сестри, все ж таки, хотів би з вами читати Слово. Місця, які я для себе зауважив і про які я роздумував, або місцевості, які згадуються в Біблії, вони були для мене особливими, і я думаю, що особливі так само для вас. Чому я звернув на ці місця або на ці гори свою увагу? Тому що там відбувалися особливі речі. Нещодавно я читав книгу «Хронік», і в книзі «Хронік» там було написано, як Соломон будував храм. І написано, що він будував його на горі Морія. А перед тим, незадовго, я з своєю доцею дивився дитячу Біблію, і там була історія про Авраама. І про те, як він мав приносити свого сина в жертву. І Бог сказав йому: іди в місцевість, яка називається Морія, і на одній із гір принесеш свого сина одинака в жертву для мене. І ви знаєте, чому так я звернув увагу на це, на, на, саме на ці місця? Тому що от в мене згадка про цю місцевість або про цю гору, вона наштовхнула мене на думки про те, що таке поклоніння або місце поклоніння і де я можу поклонятися. Ми знаємо історію Авраама, ми знаємо, наскільки довго він ждав свого сина і ждав цієї обіцянки, і який довгий маршрут в нього, його був в його життя, і де він був. І яке велике насправді випробування проходив Авраам, коли він прийшов на цю гору Морія, і він хотів вже приносити свого сина в жертву. Він підняв ніж і хотів його вже принести як цілопалення, але Бог змилувався над його сином і сказав: зупинись. І от така цікава історія відбулася на цих горах, і ми про неї знаємо. І не менш цікава е, історія або е, подія відбулася теж на цих горах. Це будівництво храму, яке збудував Соломон.
Цікаво, брати та сестри, багато-багато-багато років тому Бог випробовував свого друга або Божого чоловіка, чи він принесе в жертву свого сина. Через певний час, через тисячі років, Соломон на тому самому місці, де відбувалася ця подія Авраама, де випробувалася його, випробовувалася його віра, Бог дозволяє, що Соломон будує храм в Єрусалимі. Здається, цікава, цікава історія, цікаве місце, що там відбувалось до побудови храму. Далі ми знаємо, коли е, приносились жертви Соломоном, цей храм наповнився димом, і присутність Божа була в тому місці в храмі. І було таке певне храмове поклоніння в той час. І ця місцевість була дуже особлива. Я через те і згадав цю історію про Авраама, щоб якби підкреслити особливість цього місця, особливість храму і особливість тогочасного поклоніння. Тому що, коли Соломон молився, він казав до Бога: Боже, коли на цьому місці ми будемо звертатися до Тебе, ми будемо навертатися від своїх гріхів, то почуй нас, почуй нас, прихили своє вухо. І ми знаємо, брати та сестри, що далі написано в Новому Заповіті, коли вже були часи Ісуса Христа, що сталося з того храму? Що сталося з того такого, здається, особливого місця, там, де дуже великі діла Бог робив. І колись давно, як випробовував своїх мужів, і коли час храмового поклоніння було, що відбувалося там? Там було місце присутності Божої. Але коли люди програли, коли народ Божий програє боротьбу проти своєї плоті, стаються такі речі. Те, що я вже трошки говорив на початку своєї проповіді. Коли ти програєш боротьбу плоті проти духа, ти слухаєш, але висновки робиш свої. І ти можеш слухати Слово Боже, проповідь, яка буде говоритися до твого серця, але ти його будеш приміняти до когось іншого. І так сталося з народом Божим насправді. Місце поклоніння Богові вони зробили з нього торговий дім. Написано, коли Ісус Христос прийшов в храм і Він побачив, що там відбувалося, Він зробив шнурків бича і повиганяв грошомінів, продавців голубів і людей, які ну, мали бізнес з того всього. Туди приходило багато людей, вигідна точка. І це той момент, коли з чогось доброго, коли з Божого зробили людське. І недобре.
Ви знаєте, брати та сестри, що тисячі років пройшло, але нічого насправді не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. І Бог дав, я зі своєю дружиною, як ми тільки одружились, ми поїхали на відпочинок, і я все своє життя, християнське життя, як я прийшов в церкву і покаявся, я мріяв побувати в Єрусалимі. Це була одна з моїх мрій. Справді, я просто в захваті був від того, як я просто летів над літак, літаком над горами в Єгипті, і я уявляв, що там колись Мойсей ходив. І оце була одна з заповітних моїх мрій – побувати в Єрусалимі. І ми проїхали в Єрусалим, це була екскурсія одноденна. Ми побували в храмі, ну, якби, в тому храмі, який називають, е, я не пам'ятаю, як він, храм, там, де вогонь сходить, оцей, знаєте, в православній культурі є таке. Гробу Господнього храм, от він називається так. І ми, будучи вже віруючими людьми, спостерігали, що там відбувається. І якщо чесно, я побачив, що це справжній торговий дім. От такий самий, як приблизно був, коли Ісус Христос в храмі Соломоновому був. То з Єрусалимського цього храму, не знаю, можливо, його відразу будували для того, щоб зробити торговий дім. І насправді це було страшно дивитися на те, коли екскурсовод так приводить і каже, от це камінь, на якому Ісуса помазували миром, а два метри з боку печера, де він лежав, а тут за склом виглядає кусок скелі, це Голгофа, а тут те, ну, як в такому, знаєте, гарно продуманому супермаркеті. Тобі не треба нікуди йти далеко, все на місці. А якщо на цей камінь положиш ікону, так вона стане святою і буде зціляти. І отак відбувається, коли люди живуть по плоті. Люди починають шукати місця і називати їх якимись особливими. І більше того, вони обманюють і себе, і починають обманювати інших людей. Місця особливої Божої дії перетворюються от такі речі. Знаєте, коли я е, готувався до попередньої проповіді про одного із апостолів, і я таку деяку історичну довідку читав про цього апостола, як він загинув, знаєте. І його вбили люди, яким він проповідував Євангелію. І пройшли століття, побудували храм в честь того апостола, і вони вже кажуть, це місце поклоніння великої, знаєте, такої церкви потужної, де щось таке відбувається надприроднє. І нічого не змінилося. В Біблії ми читаємо, коли Ісус Христос приходив в Єрусалим, і Він спілкувався з Божим народом, Він казав до них такі слова. Каже, ваші предки або ваші праотці, вони вбивали пророків, а ви зараз їм їх згадуєте або, е, можливо, ставите якісь пам'ятки і місця поклоніння робите, чи ще щось подібне.
Я думаю, брати та сестри, пройшло тисячі років, але нічого не змінилося. Колись праотці людей вбивали проповідників або вбивали е, апостолів, які проповідували Ісуса Христа, а потім на тих місцях будують церкви і кажуть, о, тут колись апостол ходив, там його мощі є, тут треба поклонятися. Оце те місце, де Бог почує. І оце такий обман. Але що говорить Біблія про місце поклоніння і що говорить сам Ісус про місце поклоніння? Чому я почав саме з гір і оцеї місцевості? Тому що от з Ісусом Христом була така одна історія, Він зустрів жінку, самарянку. І вам відома ця історія. Я не буду читати повністю всієї історії, але в цій історії самарянка до Ісуса так само сказала, що є місце поклоніння. Ви кажете, що поклонятись потрібно на цій горі, а нам казали, що поклонятись потрібно на цій горі. І далі Ісус їй говорить такі слова. Це буде Євангеліє від Івана, четвертий розділ, двадцять перший, двадцять четвертий вірші. Ісус промовив до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте, ми вклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але настає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися». Ось що сказав Ісус Христос. У відповідь жінці, яка задала йому запитання, а де ж тоді поклонятись? Де є те особливе місце, де Бог чує? Брати та сестри, Ісус сказав, якщо ти поклоняєшся в дусі та в істині, то це є оте святе місце, це є те особливе місце, де ти в присутності Божій. Де ти в присутності Божій. Не потрібно нікуди їхати. Не потрібно, не знаю, ставити свічки, цілувати якісь ікони особливі чи ще щось. Але в дусі і в істині, коли людина поклоняється Богові, це є місце святе. В Старому Заповіті написана така історія, коли Мойсей підійшов до куща, який горів, Бог горів. Бог йому сказав, зніми взуття, бо земля, біля, на якій ти стоїш, вона свята. Чому та земля була свята? Через те, що там горів кущ? І відбувалося щось особливе?
Через те, що там був присутній Бог. Брати мої та сестри, Ісус Христос на Голгофі зробив так, що місце для поклоніння в дусі та в істині, воно може бути будь-де. Це так символічно. Я прочитав про е, таку, знаєте, навіть не прочитав, а вам розказав про таку певне пророцтво або репетицію жертви у виконанні Авраама. Тільки ця жертва не була принесена. Авраам, як батько, він не приніс свого отця в жертву для Бога. Але наш Небесний Отець, він приніс свого Сина Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він був розп'ятий навіть не в місті. А написано, що його вивели за місто і розіп'яли як одного з розбійників. Я не знаю, якби люди якось думали, як би правильно зробити місце поклоніння або там, де щось, не знаю, Ісуса розпинати чи що, якби вони знали, що буде далі. Але Голгофа, Череповище, це там, де вбивали людей, там, де, там, де розпинали людей. І саме на такому місці був розп'ятий наш Господь Ісус Христос, як розбійник. Але таким чином Бог перекреслив оце все розуміння поклоніння храмового, або те, що зробили з храмового поклоніння люди. Ісус змінив стандарти або шаблони, по яких люди мислили. І насправді люди і зараз мислять по цих стандартах і шаблонах. Того, що ми часто можемо думати, що для того, щоб поклонятися Богові, нам ну, потрібен, можливо, особливий час. Не знаю, можливо, хтось думає, що для того, щоб